Сьогодні ми з вами приготуємо смачні бутерброди, такі гарячі бутерброди на перекус на весь день. Вони дуже смачні, дуже поживні. Можна брати на весь день, і це, як само достатня страва. Що для цього потрібно? Розрізаний батон, можна ціленькими шматочками, у мене це будуть порізані. Одна картоплина почищена, одне яйце. У мене відварене у верші ку курення, такі арматурка. Я обібрала. М'яско, пів цибулинки і один чесничок. Це все ми перепустимо через блендер. Потрібна олійка для обсмажування бутербродів. і спеції я взяла зовсім небагато солі, це вже до смаку, і зовсім зовсім небагато меленого перцю і прованські трави. Ви додавайте спеції, які хочете. Зараз мені це все треба перебити на блендер. Крім картоплі. Картоплі я буду натирати на терці. Поклали м'ясо, цибульку, чесничок. Ось так, це все переб'ємо. Все, хвилинка роботи і в нас все перебите. Я викладаю перебити. Ось так дрібненько, але все-таки видно, що воно, що це м'ясо і цибулька такої, такої структури і потрібно, щоб його трошки було видно. Натираємо на дрібну решітку картоплю. Ось такими дрібненькими все-таки структуру видно. Тому що якби ми перебили, її б не видно було. Хочеться, щоб картопельку було видно. Так, додаємо сюди всі спеції, отак змішуємо і розсипаємо по всій, щоб не було в одній кучі в нас. І вбиваємо яйце. Хто хоче, може вбити й два. Змішуємо. Ось така маса в нас вийшла Пухкенька, м'якенька. Сковорідка розігрілась, прикручуємо вогонь. Тепер беремо хлібчик, намазуємо цією намазочкою, акуратненько. Ось так. Рівномірно. Просмажиться швидко, тому що м'ясо у нас вже готове. І от так, оцим намазкою вниз викладаємо на сковорідку. Сковорідка у нас вже газ прикручений. А сковорідка розігріта. Накриваємо кришкою і підсмажуємо з обох сторін. Перевертаємо. Пахне. І м'яском, і чесничком, і цибулькою і смаженою картоплею. Цим відразу. І з другої сторони ми обсмажуємо ледь-ледь, якби тільки видно, було гріночку. Гай... І вже тепер не накриваємо. Ось такий гарний перекус у нас з вами вийшов просмажений хлібчик, гріночки з усіх сторін. Ось так. І знизу, і зверху. І розламується гарно, видно. Просмажена зверху. Така гарненька картопелька і м'яско, і цибулька, все видно. Все дуже-дуже смачно пахне, і можна взяти з собою як перекус і на роботу, і в дорогу, і де ви там буваєте? І будете ситі на весь день. До зустрічі! А з вами, як завжди, була я, Любов, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. До зустрічі!